Всім привіт! І це третя частина, як я для вас співала. А тепер. Ой, вибачте. І ми видаляємо оці всі штуки, бо у нас уже є все. А ви думаєте, я ще оцю кімнату буду видаляти? Ну, от оцю, оцю. Звісно ж, ні, тут буде моя донечка буде. Але давайте я перестрою і вам заспіваю. Ха, а що мені заспівати? А це ви напишете мені у коментарях. Ну, я знаю кульбаби, але не повністю. І врубай не повністю. Врубай, не дай Бог гроза, то що не казав, забудь, розривається, то що не казав, забудь, розривається. Ну, ви поняли. Тепер співаю кульбаби. Цілуй мене і в аби. Не баби, а в, не ба, б, а, б, е, а ваби. Цілуй мене і ваби, ваби, зі мною кульбаби. Е, цілуй мене і ваби, баби, е, паби, ви, кульбаби, цілого життя немало було би два віддала би. Цілуй мене і ваби, би зі мною кульбаби, цілого життя немало було би два віддала би. Цілуй мене і ваби, ваби, зі мною кульбаби, цілого життя немало було би два віддала би. Е, які ще пісні знаю? Була у мене парова машина. Була у мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля. А коваль коваля через ножку валя, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
Ще я знаю колядку. Господарю, відчиняйте, коляду зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом ми вся родина, ми від батька і до сина прославляємо усім Христа. Колядуй Україно, колядуй мене, не, колядуй Україно, колядуй земля. Колядуй Україно, колядуй мене, не, колядуй Україно, колядуй земля. Тут стоїть куття у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі і щоб було мир на землі. Село ми вся родина, ми від батька і до сина прославляємо усім Христа. Колядуй Україно, колядуй мене, не, колядуй Україно, колядуй земля, колядуй Україно, колядуй мене, не, колядуй Україно, колядуй земля. Браво, браво, браво. <clears throat> Добре, далі. Е, я не знаю, чи хтось хоч би її знає, але це «У темноті над містом». У темноті над містом, над містом, над містом. Горить зоря бровісна, бровісна, бровісна. Не впиши в царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не впиши в царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, небесний, небесний. Лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не впиши в царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не впиши в царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Я її повністю не знаю, но хоч би чуть-чуть знаю, це вже усе. Хм, це вже щось. Ще я знаю таку пісню, тільки вона російська. Ем, як там? Я колись про неї знімала відео. І м, воно набирало не дуже багато, но я рада цієї пісні. Як це? Е, п... Ого, огонь. Огонь, огонь, огонь. Огонь, огонь, огонь. Було б два, віддала би, цілуй мене. І в мене в школі хтось теж казав: "Цілуй мене і ваби". Но, ну, у школі не мій клас, не мій клас, а якийсь там хлопчик Бодя називається. Він сказав "ваби". А я така думаю: ваби, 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 ваби. Ваби, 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 ваби. Цілуй мене. <clears throat> Ладно. Цілуй мене і ваби, ваби, зі мною кульбаби, цілого життя немало. Було би два, віддала би. Мені подобається оцей гусь. Тільки, на жаль, я його не хочу. А це що таке? Ніякого звука. Ладно. Фух, я майже доробляю. Усе доробляю майже. Цілуй мене і ваби, ваби зі мною, ваби зі мною. Мені при, мені причудилося зі мною кульбаби, цілуй мене і ваби, ваби зі мною, зі мною кульбаби. Але там не співається Зіна. А як? Цілуй мене і ваби, ваби зіно, кульбаби, цілого життя нема. Було би два, віддала би. Цілуй мене і баби, баби, зі мною кульбаби, цілого життя немало, було два, віддала би. Так, давайте украсимо цю поличку. Це вже щось до Японії ближче. Цілуй мене і баби, баби, зі мною кульбаби, цілого життя нам мало, було би два, віддала би. Це не слайми. Якщо що. Цілуй мене. Вона вже шість років має, вона іграшками не бавиться. Не бавиться. Не бавиться, не бавиться. Тя-тя-тя. Слухняна. Та пала. Кстати, я знаю таку кр- Ну, я вам казала, а тепер я хочу її знайти.